Сьогодні я вам покажу, що вам буде потрібно для того, щоб зробити багато цікавих браслетів. Гумових, звичайно ж. Ось тут в мене багато різних всяких браслетів. Ну, все потім покажу. Значить, що нам потрібно, щоб зробити ці браслети? Звичайно, завжди вам буде потрібен в нагоді цей станок. Ну, не такий самий, але якийсь станок. Е, з нього можна зробити багато різних тваринок. Звичайно ж, він, бачите, переставляється для комфорту. Ось так. Наступне, що нам буде завжди потрібно, це рогатка. Ну, така рогатка простенька, але комфортна, маленька рогатка. Завжди також нам буде потрібно, вгадайте що? Гачки! Як же без них? Можна гачок для гачкування. Ось такий простий гачок. Тут менший гачок, тут більший. Ось. А якщо ви не маєте такого гачка, можна і такі маленькі. Вони теж хороші. Ось такі гачки. Добре, потім запхаю. Наступне, що вам обов'язково знадобиться, це, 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 це ось такі штучки. Якщо ви робите браслет, то вони з'єднують два кінці. Такі, отакі. Ну і остання річ, яка обов'язково вам знадобиться, це гумки. Різні гумочки. У мене тут вони на розкидку, але, як бачите, все одно я ними користуюся, люблю їх ними. Тут така пачечка, вона коштує десь, ну, двадцять три гривні. Є, звичайно, ще й дешевші. За тринадцять, вісімнадцять і ще менше. Тут в мене зелені, тут ті штучки, які я вам показувала для з'єднання. Тут все різнокольорове, а тут я ставлю мої гачки. Ну і все, звичайно. Ну, у нас така коробочка. Ну, таких коробочок не продають. Це спеціально моя. Я її купляла з конструктором. <laughs> Ну що ж, я вам обіцяла показати браслети. Моя скриня. Ну, тут такий простенький. Я так само використовую зачіпку. Ось вона. Сині-жовті. У нас такий ще є з такими рухомими штуками, гумочками. Ну, найбільше мені сподобався не той браслет якийсь, який, а подаруночки. Їх ви можете комусь подарувати або ще щось з ними зробити, поставити десь.
Ось такі. В наступному випуску я зможу вам, ну, може, і, напевно, навіть з Солькою, ми зможемо вам зняти відео, як робити такі подаруночки, подаруночки. Добре, давайте всім па-па, ставте лайки, ось такі лайки, не такі, не такі, а такі, отакі, такі, е, напевно, не видно, такі лайки. Пишіть, звичайно ж, коменти, мені буде дуже приємно, і Сольці теж. Е, значить, пишіть коменти, ставте лайки, вверх і дякую. Fingers up. Thank you very much. Goodbye.